Рада вітати на уроці математики. Отже, сьогодні будемо розв'язувати вправи і задачі на засвоєння вивчених таблиць множення і ділення, а також будемо обчислювати периметр прямокутника. Усний рахунок – кольорові сходинки. Побудуй сходинки, якщо в тебе є лего-цеглинки. Виклади відповіді по порядку за допомогою цеглинок. Отже, постав відео на паузу і обчислі вирази. Перевіримо? Ось такі сходи в тебе вийшли. Знайди у відповідях число, у якого десятків чотири, а одиниць нуль. Число сорок. Запиши його каліграфічно. В зошиті запиши число, класна робота і рядок числа сорок. Склади рівності з виразів за зразком. Пригадай переставний закон множення. вісім помножити на сім – те саме, що сім помножити на вісім. вісім помножити на два – те саме, що два помножити на вісім. дев'ять помножити на вісім – це вісім помножити на два. вісім помножити на три дорівнює три помножити на вісім. сім помножити на вісім дорівнює вісім помножити на сім. три помножити на вісім дорівнює вісім помножити на три. вісім помножити на дев'ять дорівнює дев'ять помножити на вісім. І два помножити на вісім – це вісім помножити на два. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази та обчисли їх самостійно, а потім перевіряй відповіді. вісім помножити на три поділити на шість дорівнює чотирьом. вісім помножити на два поділити на чотири дорівнює чотирьом. вісім помножити на частку чисел тридцять і шість дорівнює сорока. Різницю чисел сорок п'ять і тридцять вісім помножити на сім дорівнює сорока дев'яти. Від числа двадцять чотири відняти частку чисел двадцять чотири і шість дорівнює двадцяти.
Порівняй вирази. В зошиті запиши вправо номер, перепиши вирази і порівняй їх між собою. Пам'ятай, що спочатку треба обчислити, а потім ставити знак більше, менше або дорівнює. Отже, тридцять чотири додати шість дорівнює добутку чисел вісім і п'ять. Частка чисел тридцять п'ять і п'ять більше, ніж частка чисел двадцять п'ять і п'ять. Сума чисел два і два дорівнює добутку чисел два і два. Добуток чисел вісім і вісім більше, ніж сума чисел вісім і вісім. Обчисли. Запиши вправо номер, запиши всі вирази з іменованими і виконай всі ці дії самостійно. два літри помножити на вісім дорівнює шістнадцять літрів. сорок п'ять літрів поділити на п'ять літрів дорівнює дев'яти. Від сорока п'яти кілограмів відняти п'ять кілограмів матимемо сорок кілограмів. двадцять одну гривню поділили на сім гривень, отримали три. вісім сантиметрів помножити на сім дорівнює п'ятдесят шести сантиметрам. Розв'яжи задачу. Мені сім років, а моїй мамі двадцять вісім. У скільки разів я молодший, ніж мама? В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Мамі двадцять вісім років, сину сім років. Для того, щоб порівняти, використовуємо круглу дужку. У скільки разів син молодший? Для того, щоб порівняти у скільки разів, треба більше число поділити на менше. Отже, двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. В чотири рази син молодший, ніж мама. А зараз трошки відпочинь. Постав відео на паузу, декілька хвилин відпочинь, заплющивши оченята, а потім працюємо далі. Розв'яжи задачу. Максимкові шість років, а його сестра утричі старша. На скільки років сестра старша за Максимка? В зошиті записуємо задача номер. Максиму шість років, сестрі невідомо, але сказано, що вона утричі старша. Нам треба порівняти, а наскільки сестра старша за Максима.
Перш ніж порівняти, на скільки років сестра старша, нам треба дізнатись, скільки ж років сестрі. Ми знаємо, що сестра втричі старша за Максима. Отже, шість помножити на три – вісімнадцять років сестрі. Тепер ми знаємо, що сестрі вісімнадцять років, Максиму шість. Отже, на скільки років сестра старша? вісімнадцять відняти шість на дванадцять років сестра старша за Максима. Ще одна задачка. Дідусеві п'ятдесят шість років, а його онук у сім разів молодший. На скільки років дідусь старший за внука? У зошиті записуємо задача номер. Дідусю п'ятдесят шість років. Внуку не знаємо, але сказано, що він у сім разів молодший. І нам треба дізнатись, а наскільки ж дідусь старший за внука? Перш ніж порівняти, нам треба дізнатися, а скільки ж років онуку. Якщо у сім разів молодший, то треба вік дідуся поділити на сім. Отже, п'ятдесят шість поділити на сім – вісім років внуку. Другою дією ми вже зможемо дізнатися, на скільки років дідусь старший за внука. На сорок вісім років дідусь старший. Далі самостійна робота у друкованому зошиті, шістдесят дев'ята сторінка, третя вправа. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Вправа номер чотири. Обчисли вирази. Ти можеш поставити відео на паузу, обчислити, а потім перевіряти. Отже, від числа тридцять відняти частку чисел двадцять п'ять і п'ять дорівнює двадцять п'ять. До числа п'ятнадцять додати добуток чисел вісім і п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. Від числа дев'яносто відняти добуток чисел вісім і дев'ять маємо вісімнадцять. До нуля додати добуток чисел сім і вісім дорівнює п'ятдесят шість. Від числа сімдесят сім відняти частку чисел шістдесят три і сім дорівнює шістдесят вісім. І різницю чисел сімдесят сім і шістдесят три поділити на сім дорівнює два. Обчисли периметр прямокутника. Ми вже знаємо три різні способи для обчислення периметра прямокутника. Отже, в робочому зошиті запиши, як ти знаходиш периметр прямокутника трьома різними способами. Якщо його довжина однієї сторони дорівнює п'ять сантиметрів, а ширина дорівнює трьом сантиметрам.
Домашні тренувальні вправи номер вісімсот сімдесят дев'ять, вісімсот вісімдесят на сто сорок другій сторінці. Дякую за увагу! До зустрічі!